Українські чиновники та депутати нині не користуються довірою громади.
За чотирнадцять, утрималось двоє. Рішення прийнято.
Репутацію підмочували роками, тож їхні аморальні вчинки,
Я що давав? Давав
корупційні оборудки та мільйонні декларації вже давно сприймаються народом як норма.
Чиновники, використовуючи свої посадові можливості, вони призупиняють дію цих законів.
Ми припинили звертати увагу на нахабність та загребущість людей у державних кабінетах, бо, як кажуть, бачили очі, кого обирали. Півтора року на посаді та звання найодіознішого чиновника Прикарпаття – ось результат діяльності секретаря Коломийської міської ради Любомира Жупанського. Чим він заслужив такий титул та чому сам вважає свою славу проплаченою, вам розповість «Народний контроль». Скандал на скандалі, як новообраний секретар на посаді обживався.
Ну, я що, винуватий, що в мене така карма?
Три смерті на одній совісті.
Вийшов би, може, поспівчував, може, я не хотів, ну так сталося, ми всі люди, я розумію.
Особисті вороги та політичні опоненти, хто заважає жити Любомиру Жупанському.
Баба з вилами, ну я говорю, те яке.
Комусь хтось не підходить чи своїми, знову ж таки, питаннями, голосуванням, то там страждають люди.
Дивіться просто зараз. Не встигли закінчитися вибори дві тисячі п'ятнадцятого, як ім'я новоспеченого депутата Любомира Жупанського засвічується у першому скандальному дописі у пресі.
Любомир Жупанський змушує учасника АТО Костянтина Станко здати свій депутатський мандат.
Сам Любомир Жупанський, коментуючи цей конфлікт, пояснює, мовляв, атовцю у першому номеру у списку партії просто бракує професійності для депутатства.
Перший номер, який йому надавали, це, звичайно, аванс. Це молодий хлопець, і вибори тяжкі були.
Цей перший внутрішньопартійний конфлікт швидко вичерпали, депутатський корпус сформували, настав час кадрових питань.
На посаду секретаря міської ради Ігор Слюзар пропонує Любомира Жупанського. Таємним голосуванням більшістю голосів його кандидатуру затверджено.
Хоча думки депутатів різнилися, вони були одностайні в одному – секретар має бути толерантним, врівноваженим та комунікабельним.
Та не встигає новообраний секретар обжитися на посаді, як місто починає лихоманити. Раз по раз прізвище Жупанського фігурує у скандальних матеріалах.
Коломиянка Ганна Негрич звинувачує секретаря Коломийської міської ради у захопленні землі. Комісія міської ради з питань депутатської діяльності розглядали конфлікт між секретарем міської ради Любомиром Жупанським та членом виконкому Олександрою Базюк.
І знову конфлікт за участю секретаря Коломийської міської ради. На засідання сесії до ратуші прийшли учасники АТО. Вони звинуватили Любомира Жупанського у некоректному відношенні та образливій поведінці щодо їхнього побратима.
А ось коломияни згуртувалися на вулиці також через витівки Любомира Жупанського. Люди протестують проти реформування спортивних шкіл та зняття з посади заслуженого тренера України, директора Коломийської Д Ю С Ш номер один Василя Хмуляка. Так розпочав секретар обіцяний ним на виборах розвиток спорту.
Вже наслухалися цієї кінокомедії. Бо це другим словом назвати не можна, за що діється навколо цієї спортивної школи.
Все йде з подачі новопризначеного секретаря міськради Любомира Жупанського. Секретар мстить, лобіюючи питання звільнення директора з посади.
Та сам Любомир Жупанський це заперечує. Каже, мовляв, на тренера напосівся, бо той не відповідає посаді.
А Хмуляк, як людина, спокійна, врівноважена, нормальна людина. Але як директор, це не директор.
Втім, кадрові питання, як кажуть, ще квіточки. Лише вщухає скандал зі спортшколою, як жахлива новина облітає Коломию. Секретар міськради вчинив смертельну Д Т П.
Один чоловік помер на місці, інший по дорозі в лікарню.
Тоді родичі загиблих заявляють, справи просто так не залишать.
Тормозного шляху навіть немає. Як їхав, так їхав.
Ми це діло не так просто не попустимо.
Відтоді минуло півроку. Ми навідались до родини загиблих, та поведінка людей різко змінилася. Говорити на камеру вони категорично відмовилися. Бояться. Більше того, розслідуванням справи вже не цікавляться, бо знають, у слідства є нова версія. І, вірогідно, вона збігається із версією винуватця Д Т П.
Вам би цікаво було слідство, коли у вас би хтось рідний загинув, і ви, наприклад, знаєте, що люди йшли по дорозі там, чи переходили дорогу. Ну, я знаю, наприклад, вони знають, вони знають, ні, я не знаю слідство. Вони знають, що їхні родичі випивші були.
Що чи хто змусив родичів загиблих чоловіків відмовитися від своїх обіцянок? Вочевидь, страх перед тим, хто уявив себе всемогутнім і не боїться ані закону, ані людського гніву.
Поїхали троє депутатів туди, до родини, розказали ситуацію. Я, як Нормальна людина, і, ну, запропонував зробити похорони, зробити поминки як християнин. Повністю оплатив поминки, потім похорони, і люди замовили пам'ятники. Але я цих людей навіть не бачив. Я сказав, що я рахую своїм обов'язком це зробити.
І раптом з'ясовується, що це не перша смертельна Д Т П за водійської кар'єри пана секретаря.
дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у селі Мишин авто, у якому брати Жупанські їхали з боку Стопчатова, на шаленій швидкості збило п'ятдесятидвохрічного Миколу Нагорняка.
Любомира Жупанського тоді не покарали. Клянеться, у тій справі теж винним був потерпілий.
Людина була випивша, п'яна. Ну, я що, винуватий, що в мене така карма?
Мабуть, лиха карма пана Любомира поширилась і на село Мишин, бо родичі і цього загиблого бояться говорити про деталі Д Т П.
Страхали нас, то ми всі бояли. Вони пам'ятник поклали за те, що вони збили.
Сам Жупанський будь-які звинувачення у залякуванні заперечує. Каже, що журналіст навмисне очорнюють його на замовлення.
Я тоді лише інститут закінчив. дев'яносто четвертий рік, мені двадцять один рік. Хто когось міг там лякати? А хто е- відзнімав, не знаєте? Думаю, ТВ, Базюк. А вони зараз як до мене? Так само в опозиції.
Опозиційністю до власної персони посадовець називає ставлення громади до його витівок, захищаючи слів не добирає.
Баба з вилами хотіла очолити процес. Хотіла взяти вила і приводити атошників. Та я що некоректно, я говорю те, яке, бо вона вже півтора року ходить з вилами і не знає, що робити.
Так охрестив секретар члена виконкому Олександру Базюк, яка повстала проти хамства та свавілля Жупанського.
У мене з ним жодного конфлікту ніколи не було. Одного разу я звернулася в Коломийську міську раду з офіційним запитом і хотіла отримати свою відповідь. І коли я зайшла в кабінет, не до нього в кабінет, а в кабінет, де отримують відповіді на запити, я почула від нього, який був там присутній, відповідь «Чухай звідси». Ну, а після того він виставив моє звернення у Фейсбук з усіма моїми приватними даними. Подали позовну заяву, я позовну заяву підтримала. І рішення суд прийняв не в його користь, а визнав адміністративне порушення.
Ярлик опозиціонера клеїться кожному, хто намагається приструнити одіозного чиновника. Така доля спіткала і депутата-мажоритарника чотирьох демократичних скликань Лесю Білявську.
Вона хотіла і секретарем міської ради бути. Її не обрали секретарем, навіть кандидатуру не висували. І вона ніби зараз в опозиції. Ну, придумує різні речі там. Співпраці в мене такої, як з депутатом, немає з нею.
Жінка розповідає, сама відмовилася від посади заступника голови через вірогідну співпрацю з Жупанським.
Любомир Степанович, якщо би я хотіла так тієї посади, тільки через те, що ви Зараз перебуваєте, чи мали би, ймовірно, перебувати на посаді секретаря, це було однією причиною, що я сказала ні, відмовилась.
У Володимира Пака теж робочі стосунки з секретарем не склалися. Тож він буцімто вирішив дати Жупанському хабара, у всякому випадку, за словами останнього.
Е, Буцімто я пропонував йому хабар за те, що він поможе виділити земельні ділянки для мене. Мабуть, з такою метою, щоб спробувати мене приструнити, я відповідну заяву написав на ім'я комісії депутатської постійної. І в телефонному режимі він дав пояснення цій комісії, що такого не було. У мене є звукозапис засідання тієї комісії, де є чути, як він каже, що давав взятку. Ну, це його слова.
Тож, аби лише чварами обходилися такі справи. Нині від придворних інтриг страждає місто, а від особистих рахунків втомилися навіть ті, хто підтримав на першій сесії кандидатуру Любомира Жупанського на посаду секретаря.
Хтось комусь подобається, то ми там і майданчик, і дорогу, і все, що потрібно. А комусь хтось не підходить чи своїми, знову ж таки, питаннями, голосуванням, то там страждають люди.
Ті, хто має іншу думку, інше бачення, він зараховує до своїх ворогів.
Дивіться далі! Золота декларація великого комбінатора. Що та звідки?
Нормально, коли секретар міської ради чи заступник живе за сім тисяч. Я написав заяву, мені дали.
У одній зв'язці, хто тримає у кріслі Любомира Жупанського.
Любомир Степанович так просто не піде.
Народний трибунал для секретаря.
Він є посадовець, і якщо є якісь неправильні дії, то це впливає на авторитет влади.
Необмежена влада в місті та скандальна вдача – не єдине, чим прославився Любомир Жупанський. Красномовна декларація секретаря, три земельні ділянки, сім вантажних авто, плюс винуватець аварії легковий Ауді А шість, сто двадцять п'ять тисяч доларів, дев'яносто тисяч євро та один мільйон двісті тисяч гривень. Сам чиновник пояснює, усе здобув непосильним трудом.
Я це все, що надбав, це надбав до посади секретаря міської ради.
Але до посади секретаря ви були тренером, так, наскільки я знаю?
Зауваг. Ні, я бізнесменом був, вантажними машинами займався.
Офіційний був ваш бізнес?
Все офіційно.
Дивно, адже наш пошук підприємця Жупанського Любомира Степановича, ні як діючого, ні як того, що припинив свою діяльність на офіційному сайті Є Д Р, результатів не дає. Виникають питання і до іншої, заявленої секретарем трудової діяльності. Як з'ясували громадські активісти, пан Жупанський трохи пофантазував і придумав собі кілька років роботи тренером у київській спортшколі.
Тепер недавно ми проводили своє розслідування в трудовій діяльності, яку він виставив на сайті Коломийської міської ради. Він заявив, що він працював з одинадцятого по чотирнадцятий рік Тренером ДЮСШ номер один міста Києва. Ми надали запит ДЮСШ міста Києва, і директор школи відправив нам, передивився всі архіви і відправив нам офіційну відповідь з печаткою, завірену, що Жупанський з одинадцятого по чотирнадцятий рік в ДЮСШ номер один не працював.
Втім, у Любомира нині інша біда. Секретар скаржиться, вижити на зарплату посадовця йому вкрай складно.
У мене на, зараз е, всіма доплатами там і преміями дев'ять тисяч. Ви як рахуєте? От це зараз, з цього року ми там прийняли що там сто двадцять відсотків, я не пам'ятаю, а попередні сім тисяч. Нормально, коли секретар міської ради чи заступник живе за сім тисяч?
Тож, як малозабезпеченому, пану Жупанському виділили із міського бюджету матеріальну допомогу у розмірі восьми тисяч.
Щоб ви розуміли, я написав заяву, мені дали, я не знаю. Я чиновник <laughs> перший рік. Цю мені матеріальну допомогу дали, потім написали, я не знаю. Я на цю, чи це ти пишеш заяву, я навіть не знаю. Не пам'ятаю.
Діяльність секретаря, статки незрозумілого походження, скандальність, а подекуди й хамовитість вже давно стали поперек горла не лише його, так званим політичним опонентам, але й коломийській громаді. Зареєстрована електронна петиція про відставку секретаря набрала необхідну кількість голосів у рекордні терміни.
Щодо е, поведінки Жупанського, то е, є багато е, нарікань інших людей, громадян Коломиї, то залякування, то ще якісь там є натяки неоднозначні. Через такі величезні конфлікти в місті Коломиї саме Жупанського було зібрано е, більше двохсот голосів петиції.
Та до голосування за цю петицію так і не дійшло. Мовляв, ставити питання про відставку секретаря – це пріоритет депутатів, а громада хай на виборах балакає.
Чиновники, використовуючи свої посадові можливості, вони призупиняють дію цих законів і не несуть за це відповідальність.
Та чому коломийські чиновники так оберігають Жупанського? Секретар переконує, голоси проти нього зібрали ті ж таки опоненти та злісні вороги.
Знаєте, хто підписував петиції про мене? Вся Хмуляка родина. Подав бот. Людина непонятно, хто подав. Хто підтримав? Ільчишин, Хмуляк, Чорна, це Хмуляка сестра, Хмуляк другий. І вся сім'я, оце все позбирали проти мене.
Ну, він вміє, мабуть, маніпулювати, це треба признати, тому що багато депутатів його підтримують. Не знаю, з яких міркувань, з яких, але його не підтримує громада міста Коломия. От в чому важливо. Люди це розуміють.
Та на петиції справа не стала. Коломийська громада не готова жертвувати рідним містом на користь чиновників, що не визнають законів та жодних моральних принципів. Тож кожен крок півторарічної кар'єри пана Жупанського нині досліджується під мікроскопом.
Крім того, що він є Жупанський, Він є секретар міської ради, тобто він є посадовець, і якщо є якісь неправильні дії, то це впливає на авторитет влади.
Та чи вплине позиція громади на депутатський корпус, а чи знову буде проігнорована?
Він випадкова людина в органах самоврядування. Але я хочу сказати, що навряд чи щось зміниться. Любомир Степанович так просто не піде. Занадто він відчув повноту влади. Я думаю, що деякі депутати все одно не проголосують, не буду давати оцінку в силу яких певних причин чи бачень, не знаю. Але кожний відповідає за себе. На нас дивиться громада. Ми відповідальні перед громадою.
Ольга Баранецька, Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, «Народний контроль».